Як тільки стало зрозуміло, що країнами-господарками 14-го чемпіонату Європи з футболу будуть Україна і Польща, обидві держави почали готуватися до відповідальної події. До цього ні одна зі згаданих країн не проводила такого масштабного заходу у світі футболу, тому й довелося будувати стадіони і готувати інфраструктуру до Євро-2012. І зараз, коли із загальними організаційними моментами визначилися, на перший план вийшло питання безпеки проведення турніру. Саме тому у польське місто Жешув з'їхалися експерти та журналісти обох країн-господарок чемпіонату, щоб поділитися своїми напрацюваннями і визначити, яким має бути перехід від фази створення концепції заходів безпеки до фази її тестування. Особливу увагу доповідачі присвятили питанню готовності пунктів пропуску на українсько-польському кордоні до Євро-2012.
No minister powiedział, że już jest gotowa. Ja z punktu widzenia działań Straży Granicznych Polskiej i Ukraińskich mogę powiedzieć, że zostały nam ostatnie ćwiczenia, zostały nam ostatnie szkolenia, zostały nam ostatnie oceny, zostały nam ostatnie ćwiczenia, zostały nam ostatnie szkolenia, zostały nam ostatnie oceny i w pierwszym kwartale przyszłego roku będziemy mogli powiedzieć, że jesteśmy gotowi do obsługi euro.
Міністр сказав, що ми вже готові до чемпіонату, але з погляду прикордонників українсько-польського кордону можна сказати, що залишилися ще останні приготування і кінцева оцінка. У першому кварталі наступного року ми із впевненістю зможемо сказати, що готові до Євро-2012.
Так територіально і, значить, виходячи з пасажиротранспортного потоку, от, з аналізу минулих років, з тих пунктів пропуска, які їх інфраструктури, які на сьогоднішній день розташовані на території Закарпатської області, значить, Державною прикордонною службою розподіл здійснювався на пункти пропуска, які попадають, скажімо, під категорію Євро 2012 в першу чергу, і ті пункти пропуска, які, значить, ну, попутно також будуть здійснювати пропуск громадян. От, на ділянці Мукачівського загону таких пунктів пропуска не визначено. От, але всі пункти пропуска і Лужок, і Лужанка, і Вілок, і більш такі маленькі пункти пропуска Дзвінкове, Косине, от, Солотвино. От, в готовності, не дивлячись на те, що на пункті пропуска Вілок сьогодні йдуть реконструкційні роботи, значить, є плани по розбудові пункту пропуска Лужанка. От, в готовності, значить, прийняти той пасажиротранспортний поток, який планується в 2012 році під час проведення Євро 2012. В цілому, з того аналізу, який було проведено, значить, на ділянці Мукачівського загону значного збільшення пасажиротранспортного потоку не очікується. Також усі основні туристичні групи, я думаю, Аркадій Васильович на цьому зупиниться трошки нижче, після моєї доповіді, будуть спрямовуватися на більш, значить, облаштовані в плані інфраструктури і, значить, З їх адміністративного розміщення пункти пропуска Тиса і Ужгород. От, але очікується збільшення пасажиротранспортного потоку десь приблизно на 15-20%, як я казав. От, і, значить, всі заходи, які, значить, необхідно провести до підготовки Євро-2015, вони майже всі проведено. Залишається тільки в кінці першого, на початку другого кварталу переодіти прикордонників в нову форму, яка, значить, була спланована Державною прикордонною службою, пошита і вже знаходиться в прикордонних загонах.
На жаль, на відміну від польської сторони, яка готує тільки кордони і пункти пропуску з Україною, нам доводиться підходити до цього комплексу і прилаштовувати існуючі пункти пропуску не тільки на польській ділянці, а й на російській, молдовській і з іншими країнами, в тому числі з іншими країнами Європейського Союзу.
Заступник міністра внутрішніх справ і адміністрації Польщі Адам Рапацький у своїй доповіді наголосив на тому, що варто переймати досвід тих країн, які вже приймали учасників і вболівальників попередніх футбольних євро. Україна у цьому плані співпрацює з Німеччиною, яка у 2006 році господарювала на чемпіонаті світу з футболу.
В рамках обміну іноземними делегаціями, так, те, що планується, по суті, на час проведення ЄВРО, була відпрацьована реальна модель такої співпраці з нашими німецькими колегами. Під час матчу, товариського футбольного матчу між Україною та Німеччиною, який проходив 11 листопада на стадіоні Олімпійський у Києві, була відпрацьована ця модель роботи. Вона, тобто, була така наближена до найбільш реальних, скажімо так, умов. Працівники німецької поліції супроводжували своїх уболівальників на територію України. Вони контролювали їхню поведінку, контролювали охорону громадського порядку, контролювали паби, щоб вони там не шуміли, не хуліганили, не проявляли агресію і допомагали нашим українським міліціонерам патрулювати вулицями міста.
Українські та польські прикордонники у свою чергу розробляють схеми, які дозволять швидко пропускати вболівальників без шкоди для безпеки самого чемпіонату.
Jedynym bardzo ważnym problemem jest to, że granica polsko-ukraińska jest granicą zewnętrzną Unii Europejskiej.
Українсько-польський кордон є зовнішнім кордоном Європейського Союзу, а це означає, що Шенгенський кодекс виконуватиметься у чітко визначеному порядку і не буде ніяких спрощень для тих, хто говоритиме, що їде на Євро-2012.
A to znaczy, że kodeks graniczny Schengen na tym obszarze jest wykonywany w pełnym zakresie. Czyli nie będzie specjalnych ułatwień dla kogoś, kto mówi, że jedzie na euro.
Головні теми, які обговорювалися на зустрічі керівників митниць двох країн, це хід підготовки України до Євро-2012 та протидія контрабанді. Щодо першого, у нашої держави залишилося зовсім мало часу для відпрацювання усієї злагодженої схеми пропуску численних вболівальників через державні кордони України. Керівник Чопської митниці вважає, усе має бути чітко, швидко і якісно. Наразі активно відпрацьовуються механізми спрощених процедур митного огляду, проводиться вдосконалення вітчизняного митного законодавства до європейських норм та стандартів. Крім цього, у планах реконструкції пунктів пропуску на україно-угорському кордоні передбачено збільшити кількість смуг руху для пропуску автотранспорту, облаштувати їх сучасною оргтехнікою та відеоспостереженням. Керівники митниць детально зупинилися на питанні обміну інформацією щодо застосування системи раннього попередження про виникнення надзвичайних ситуацій на кордоні.
Адже нещодавно у Будапешті під час зустрічі голів митних служб України та Угорщини були досягнуті певні домовленості про взаємодію митних органів у пунктах пропуску з цих питань.
До Євро 2012 нами проведені зустрічі з колегами зі Словаччини, з колегами з Угорщини. Ну, найбільш актуально у нас на сьогоднішній день якраз угорський напрямок, Чоп-Загонь. Ми розглянули питання з угорською стороною для того, щоб створити окремі смуги руху до Євро 2012 для вболівальників. Звісно, на сьогоднішній день є проблема, пов'язана з мостом, але я думаю, що, опрацювавши це питання з прикордонниками з угорською стороною, вони до цього готові, ми будемо робити реверсні смуги руху, значить, ну, але одну максимально зробимо для того, для зручності, для перетинання кордону якраз людьми, які будуть їхати на Євро 2012. Со словаками це питання, в общем-то, не виникає. Кількість смуг руху у нас достатня, буде виділена окремо, і я думаю, що люди, ті, які будуть їхати до нас на чемпіонат Євро 2012, не відчують проблем при перетині кордону. Такого часу, значить, щодо проходження конкретно не визначено. По-перше, люди будуть пересікати його 24 години на сутку, але для того, щоб люди не відчували незручності при перетині, зараз вивчається питання для того, щоб результати митного контролю однієї сторони були прийняті другою стороною, для того, щоб не було цього питання подвійного і так далі. Але на сьогодні ще рішення не прийнято. Я знаю, що це більш детально опрацьовано з польськими колегами. Значить, з угорською стороною це знаходиться в стадії вирішення поки що. По-перше, проводяться заняття. Це люди, ті, які будуть знаходитись в пунктах пропуску, будуть володіти і на сьогоднішній день вже володіють іноземними мовами, зокрема словацькою, угорською, англійською. Слідуюче питання, те, яке, я думаю, ну, по-перше, сама поведінка митників повинна змінитися в цьому питанні. Люди повинні, приїжджаючи сюди, мати гарний настрій для того, щоб, в общем-то, потратити і виплеснути свої емоції не десь в пункті пропуску, а іменно на стадіоні.
При прибутті на територію України у нас буде тільки список, по якому ми провіримо, який нам скине країна-відправник. От. А основне оформлення буде проводитися в країні, яка відправляє. Таким самим порядком, значить, рейси, які будуть вибувати з України, значить, в інші країни, от буде таке ж саме оформлення громадян. От. А по автомобільним пунктам пропуска, значить, це окремі смуги, от, тому що рух транспортного засобу по одному і по другому пункту пропуска має бути. І технологічно контрольні операції розписані. От, лише, значить, за рахунок, скажімо так, виділення окремих смуг і, значить, більш ефективної роботи персоналу будемо досягати, значить, роботи, яка не допустить накопичення транспортних засобів і осіб в пунктах пропуску.
Особливого буму під час Євро-2012 чекають на авіаційних пунктах пропуску, бо більшість вболівальників на чемпіонат летітимуть. В Україні, зокрема, працюватиме 5 авіаційних пунктів пропуску у 4 містах. За вимогами УЄФА на кожного пасажира під час перетину кордону мають витрачати в середньому 20 секунд часу. Аби дотриматися цієї вимоги, дані про пасажирів літаків збиратимуть просто у повітрі.
Питання всі ці опрацьовані, вони будуть в електронному вигляді надходити до наших аналітичних центрів, там вони будуть оброблятися за нашими вже практичними розрахунками. Приблизно літак на 150 осіб буде опрацьовуватись в повітрі протягом 6-7 хвилин. І коли громадяни цих країн прибувають в Україну в пункт пропуску, вже у інспектора прикордонного контролю в кабіні паспортного контролю є інформація про кожного з них, окремо позначено тим, кому заборонено в'їзд в Україну. І фактично інспектору доведеться тільки провести ідентифікацію особи, яка до нього підходить, і перевірити його документи, що вони все відповідає до того, хто прийшов.
Загалом визначено, що 32 українських пункти пропуску будуть задіяні під час Євро-2012. Із них 7 працюватиме на українсько-польському кордоні і 14 на кордоні з Росією. Це дві найбільш напружені ділянки кордону, через які їхатимуть громадяни інших країн. Щодо закарпатських пунктів пропуску, то тут ситуація відносно спокійна.
Величезної проблеми я не бачу, тому що основні матчі будуть відбуватися в Києві і в Донецьку. Відповідно, здебільшого вболівальники будуть туди потрапляти саме авіаційним транспортом. Звичайно, щось буде і автомобільним через Закарпаття в тому числі, але оця от основна магістраль Чоп-Київ, вона зараз певні участки, вже ділянки вже побудовані. Це просто відмінна траса, я днями їздив по неї, але є певний відрізок, який ще розбудовується, і я думаю, що проблем не буде, і часу нам вистачить, і погодні умови нам не будуть особо заважати. Тобто все буде побудовано. Україна та країна, як я вже переконався в цьому, яка спроможня в дуже стислі терміни робити великі справи.
Багато запитань на зустрічі у Жешуві адресувалося правоохоронцям обох приймаючих країн чемпіонату Європи з футболу. До старту Євро-2012 залишилося ще півроку, а поліцейські уже почали активно аналізувати календар змагань і шукати потенційні загрози. Може трапитися, що на стадіоні зустрінуться команди, вболівальники яких чи то через політичні, релігійні чи будь-які інші причини перебувають у напружених стосунках. Тоді зростає ймовірність виникнення конфлікту не тільки на стадіоні, тому правоохоронці мають бути готові до всього.
Żaden policjant, żaden pracownik policji nie dostanie urlopu, czyli nie może, musi być w służbie, musi przychodzić do służby i będzie 100% stanu etatowego, czyli 100% naszych policjantów będzie pracowało, oczywiście na zmiany, oni będą mieli określone zadania, jedni na drodze, drudzy gdzieś tam w pobliżu hoteli, tam gdzie będą mieszkać kibice być może, inni jeszcze gdzieś tam na lotnisku, każdy będzie miał przydzielony swój rejon do pracy.
Жоден поліцейський напередодні і під час чемпіонату не отримує відпустки, бо мусить бути на службі. Це означає, що 100% нашої поліції працюватиме на повну. Звичайно, будуть зміни, але поліцейські матимуть чітко визначені завдання. І на дорогах будуть патрулювати, і біля готелів, де житимуть фанати, і в аеропортах. Кожен матиме свій район для роботи.
До непередбачуваних і цілком прогнозованих ситуацій готуються і українські міліціонери. Правоохоронці вже встигли провести ряд тактичних навчань. Акцент, звичайно ж, робиться на містах, де безпосередньо прийматимуть учасників і вболівальників Євро-2012.
Оперативно-тактичні навчання правоохоронців по підготовці до чемпіонату Європи з футболу 2012 року під умовною назвою «Хвиля» проводились на стадіоні «Авангард» в Ужгороді. Окрім численної спецтехніки, на стадіоні зібралося 750 чоловік особового складу з міських та районних відділів краю, працівники патрульної служби, Державтоінспекції, внутрішніх військ, бійці спеціальних підрозділів «Беркут» та «Сокіл». Саме їм відведена далеко не остання роль у забезпеченні правопорядку, адже спецпідрозділи мають великий досвід охорони порядку під час проведення масових заходів. На навчаннях бійці показали свій професіоналізм, готовність та вміння забезпечувати безпеку громадян і, що головне, не дати нікому можливості себе спровокувати. На подібних заняттях моделюються ситуації, які можуть виникнути чи то під час футбольного матчу, чи по його закінченні. До прикладу, між групами вболівальників розпочалася словесна перепалка із взаємними образами, яка поступово переросла в бійку, масові погроми, пошкодження припаркованого автотранспорту та побиття перехожих громадян. Правоохоронцям треба якнайкраще продемонструвати, наскільки готові вони вгамувати футбольних хуліганів, ліквідувати заворушення, затримати їхніх ініціаторів та найбільш активних учасників. На подібних навчаннях не обходиться, звичайно, без піротехніки та спеціальних засобів. А ще для допомоги міліціонерам готують до роботи і службових собак. Кінологи УМВС Закарпаття навчають своїх чотирилапих помічників долати перешкоди, шукати вибухівку, наркотики, затримувати злочинців тощо. Інспектують бойову готовність міліції керівники обласного управління та представники Міністерства внутрішніх справ України. Подібні навчання дають чудову можливість відзначити не тільки вміння закарпатських правоохоронців, але й звернути увагу на недоліки. Головна проблема – недостатність матеріально-технічного забезпечення.
В морально-психологічному плані органи внутрішніх справ в цілому готові до забезпечення охорони громадського порядку. Навіть якщо чемпіонат Європи 2012 року скажуть провести в цьому місяці. Але є певні проблеми, ну, вони стосуються в основному матеріально-технічного забезпечення. І І те, що я як представник центрального апарату знаходжусь сьогодні в місті Ужгороді, є свідченням того, що потрібно подивитися, які є потреби реальні в матеріально-технічному забезпеченні, тобто екіпірування, засоби захисту особового складу. Тобто в основному це стосується у нас проблема у нас в матеріально-технічному забезпеченні. І тому ми зараз, це не тільки в Ужгороді, а зараз представники центрального апарату працюють в усіх регіонах держави, і ми дивимося реальні потреби, і тоді будемо доповідати керівництву міністерства і будемо приймати рішення щодо забезпечення матеріально-технічного всіх підрозділів органів внутрішніх справ.
Що ж, до Євро-2012 є ще час, а отже, є час вирішити і проблеми.
Згідно планів підготовки працівників органів внутрішніх справ Закарпатської області по підготовці до проведення в Україні чемпіонату Європи 2012 року з метою забезпечення безпеки та правопорядку громадян, тема, яка стояла перед цими працівниками, це в першу чергу дії працівників органів внутрішніх справ при можливому скоєнні дорожньо-транспортної пригоди в гірській місцевості та перевалах і транспортування відповідно потерпілих до медичних лікувальних закладів для надання їм медичної допомоги. І другий момент, який ми переслідували, це організація та порядок проведення аеромедичної евакуації потерпілих людей у обласний центр. Основна задача, яка перед нами стояла, це відпрацювати дії різних служб для успішної, для своєчасної локалізації можливих наслідків дорожньо-транспортної пригоди.
Ми повинні розуміти, що допомога місто місту буде, і, відповідно, такі тактичні навчання охоплюють абсолютно всіх працівників міліції, вони залучаються до відпрацювання таких тактичних навчань. І тут не скільки там показати, що ми там сильні чи ще щось, просто відпрацювання моделі співпраці між відомствами, як я говорила, Міністерство охорони здоров'я, МНСники, СБУ, МВС, тобто це якби здатність швидко, оперативно локалізувати прояв будь-якої агресії.
Чимало уваги в Україні та Польщі приділяють роботі з волонтерами. Вже не перший місяць реєструють охочих приєднатися до охорони порядку під час європейської футболіади. Однак перекладати на волонтерів свою безпосередню роботу поліцейські не збираються.
Ja rozumiem, że taki wolontariusz może pracować przy stadionie i pokazywać drogę, pokazywać i tłumaczyć człowiekowi, gdzie ma pójść do swojego sektora na stadionie i tak dalej.
Волонтеріат може працювати біля стадіонів, показувати дорогу, пояснювати людині, де розташований її сектор. Натомість ми будемо виконувати основне завдання на дорогах, будемо приймати повідомлення про порушення.
Natomiast my będziemy mieć podstawowe zadania typu kierowanie na drogach, ruchem drogowym, czy gdzieś tam, no, plus jeszcze Straż Pożarna, czy Straż Graniczna, która nas będzie wspierać.
Це буде типова робота поліції. Приєднаються до нас пожежники і прикордонники. Міська поліція покладається на власні сили, бо своїми людьми легше керувати, ніж поліцейськими з інших міст.
My się nastawiamy, Straż Miejska, nastawiamy się właśnie na swoje siły, bo jednak swoimi łatwiej kierować, niż jeżeli otrzyma się gdzieś z Polski.
Аби полегшити життя вболівальникам Євро-2012, які приїдуть в гості до приймаючих країн чемпіонату, організатори події вирішили біля кожного стадіону, де проходитимуть матчі, розмістити фан-посольства.
Такі фан-посольства, вони є мобільними, тобто вони пересувні, вони працюють поблизу стадіонів. Тобто це, скажімо так, такий центр, де кожен уболівальник, да, який приїхав, турист, іноземець, має змогу отримати потрібну йому інформацію, телефони екстрених служб, готелі, ну, тобто будь-що.
Поляки розробили ще й додаткову стратегію допомоги іноземцям, які захочуть подивитися на Євро-2012 зблизька.
Już od chyba 2 lat zbieramy osoby, poszukujemy takich osób i wpisujemy sobie te osoby, które znają języki takie inne, na przykład chiński, bo może się zdarzyć, że ktoś z Chin przyjedzie i w Polsce będzie, no i ich będziemy prosić o to, żeby nam pomogli w przypadku, gdyby będziemy mieć takie osoby, więc możemy to tłumaczyć jako pewien wolontariat, bo raczej tym osobom nie będziemy płacić, chyba że będzie występować procesowo, czyli jako biegły, to wtedy będziemy płacić.
Ми вже 2 роки шукаємо і реєструємо осіб, які знають такі мови, як китайська, бо може бути, що до нас приїдуть з Китаю чи інших країн, наприклад, Латинської Америки чи Африки. Тому шукаємо людей, які володіють екзотичними мовами, і плануємо їх залучати до співпраці. Це буде волонтерська робота. Я думаю, що ми цим особам не будемо платити, хіба що вони перекладатимуть на офіційних заходах.
Після матчу поліцейська група, як і в Україні, супроводжуватиме вболівальників інших команд на станції, а інформація про агресивно налаштованих фанів, зібрана під час гри, заноситься до бази даних. Тому правоохоронцям важливо подбати про те, щоб загальна атмосфера у містах була позитивною.
Masowe, właśnie te masowe przestępstwa czy masowe wykroczenia, one tworzą taką czasami może nawet psychozę strachu, bo jeżeli będziemy chodzić po parku, no to dla nich nie będzie ważniejszej rzeczy niż to, żeby w tym parku było spokojniej.
Масові злочини створюють напади страху. Якщо кожна друга особа буде пограбована, скажімо, в парку чи зазнає нападу, то для інших людей не буде важливішої речі, ніж те, щоб у цьому парку було спокійно.
Жешівську конференцію, присвячену питанню безпеки проведення Євро-2012, підтримав уряд США. Генеральний консул у Кракові Ален Грінберг наголосив на тому, що організатори чемпіонату можуть взяти до уваги досвід США у боротьбі з тероризмом. Така масштабна подія, як Євро-2012, може спровокувати зловмисників заподіяти щось непоправне.
Готуватися варто до всього, прогнозувати варто все. А робити з цього, ну якби стверджувати, що однозначно таке буде, не дай Бог. Власне, не потрібно зайвої істерики, кожен має робити свою роботу, спецслужби готуються, ми про це сьогодні почули. Да? І Україна не є тою країною, для якої загрози там якісь таких глобальних атак з боку там світів, які є там по відношенню до наших сусідів в Росії чи в Сполучених Штатах.
Ну, я не можу, я не спеціаліст, не можу цього стверджувати. Мені здається, що про це говорити, слава Богу, не на часі.
Свідомості і зусилля лише організаторів буде замало, якщо звичайні люди не зважатимуть на заходи безпеки. Аби легше було проводити просвітницьку роботу і контактувати зі звичайними людьми, польські поліцейські вже зараз намагаються руйнувати бар'єри у першу чергу із журналістами, які передають інформацію далі, і зі своїми співвітчизниками в загальному результаті. Роблять це через роботу центрів зв'язків з громадськістю.
Na przykład ktoś chce się dowiedzieć, jaki ja mam samochód, no to występuje do tego zespołu z takim pytaniem, jaki komendant policji ma samochód.
Наприклад, хтось захоче дізнатися, яку я маю машину, то він звертається до центру зв'язків з громадськістю з таким питанням.
I ponieważ ja jestem osobą publiczną, jeżeli sobie tego nie zastrzegę, to mają obowiązek odpowiedzieć, więc na maila odpowiadają.
Оскільки я є особою публічною, то маю відповідати на таке питання. Якщо ж я такої відповіді не дам, то її мають надати співробітники центру.
I dlatego my przez tą komunikację, że tak powiem, tak przygotowany, że wybierają te dane, które możemy przekazać.
Звичайно, вони розкажуть те, що мають право повідомляти.
Натомість інші учасники конференції закликали журналістів бути максимально об'єктивними у висвітленні подій, пов'язаних з чемпіонатом, щоб не створювати негативного ажіотажу, а відповідно і репутації заходу.
Я би не став однозначно стверджувати, що саме на негативі граються, але жага до сенсації, до пошуку якихось жарених, перепрошую, фактів, до якоїсь інформації, яку потрібно ще перевіряти, може і не варто було б згадувати, але досить часто вона розкручується, да, звертається увагу на якісь окремі заяви, які є локальними і не можуть бути там використані в масштабах всієї країни. З такими ми стикалися, таке дійсно є.
Українська і польська сторони вже не перший раз збираються за круглим столом для обговорення спільної готовності до Євро-2012. Поки що чемпіонат тісно пов'язує держави-сусідки.
I think it's very important that the borders between Ukraine and Poland be open, and I don't only mean not only in concrete sense of open in metaphorical sense as well.
Я вважаю, що найголовніше, щоб між двома народами кордони були відкритими, і не тільки для вільного перебігу товарів, грошей і руху людей, а й у значно більшому метафоричному сенсі.
Розрахунків теоретиків та досвіду практиків вистачило на 2 дні обговорення. Учасники майстерень поділилися досвідом, відповіли на запитання і роз'їхалися кожен у своє місто. Часу до помпезної події у світі європейського футболу залишилося не так уже й багато, а справ, як завжди, хоч греблю гати. Чи дозволять вони Євро-2012 стати безпечним, знає тільки літо 2012-го. Доживемо – дізнаємося і ми.